Вітаю, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на логопедичне заняття. Чи пам'ятаєте ви, хто сьогодні до нас має завітати в гості? Давайте перевіримо. Так, справді, це фермер, а звуть його Артем. Давайте дізнаємось, що він вирощує. Назвіть, що росте у фермера. Подивіться уважно та назвіть, що вирощує фермер. Як можемо одним словом назвати, що росте у фермера? Так, звичайно, це овочі. Фермер Артем пропонує пограти нам у гру «Що у кошику?». Морква – моркви, редиска – редиски, гарбуз – гарбузи, помідор – помідори, баклажан – баклажани, буряк – буряки, перець – перці, кукурудза – кукурудзи. Ви впоралися з цим завданням? Давайте порухаємося разом з веселими огірочками. Спробуйте, повторіть рухи.
Я сподіваюсь, що ви змогли повеселитися та порухатись з веселими огірочками. Малята, наступна гра від фермера Артема. Дуже цікаво, що ж це за гра? Гра називається «Чого не стало?». Одного разу фермер Артем помітив, що на його полі стали зникати овочі. Він дуже довго думав, чому це трапилось, хто у цьому винен. І одного разу таки побачив, що це були мишки. Наше завдання – уважно подивитися і сказати, якого овоча не стало. Готові? Давайте грати. Не стало? Так, баклажана. Чого не стало? Не стало кукурудзи. Не стало помідора. Так. І не стало, звичайно, моркви. Я впевнена, що ви впорались. Молодці! Фермер Артем приготував для нас наступне цікаве завдання. Що ж це? Давайте дізнаємось.
Будемо рухатись за стрілками і виконувати завдання. Зараз дізнаєтесь, які. Перше, нам потрібно сказати, що це? Це овоч. Росте у фермера, правда ж? Далі розмір овоча. Великий він чи малий? Колір. Форму. Смак та який цей овоч на дотик. Де росте? А також уточнити у землі чи на землі. Кружечок в квадраті будемо використовувати маленьке коротке слово у, в. Це наша підказка. А якщо кружечок на квадраті, будемо використовувати слово на. Отже, у землі чи на землі. Це для вас маленька підказка. Далі, що можна приготувати з цього овоча? О, чи любите ви цей овоч? І наступне, яка користь людям? Що ж буде зараз? Ух ти! Це помідор. Давай спробуємо разом розповісти про помідор. Помідор – це овоч. Він маленького розміру. Помідор червоного кольору. Він круглої форми. Смачний та соковитий. Помідор твердий. Помідор росте на городі, на землі. Приготувати помідор можна, наприклад, смачний соус зварити, можна вичавити сік, ще можна помідор додати у салат. Так, а ще це може бути кетчуп. Звичайно. Так, я люблю помідор. Вважаю, що помідор корисний для людей, адже у ньому багато вітамінів. Малята, спробуйте наступний овоч за схемою описати самі.
Я сподіваюсь, що ви впорались із завданням від фермера. Вітаю вас! Ви гарно попрацювали! Молодці! Малята! Отже, що росте у фермера Артема? Так, у фермера ростуть овочі. Звичайно. Який ваш улюблений овоч? Здорово! А мій помідор. До наступної зустрічі, малята! Бувайте!